З приводу того, що сьогодні волонтери – це шахраї, дуже багато. І те, що я сьогодні вже спостерігаю серед навіть свого найближчого оточення, коли ми там родичі говорять: Аня, що робити? От ми завжди там майже рік ходимо, там, виходимо з супермаркету, покупали банку там тушенку і склали її в корзину там, на підтримку правого сектору, там в Ашані, в Сільпо, от де вони стоять. Ми побачили сюжети, ми перестали це робити. Тобто от, ми зустріли от ці 3, там, 4 тижні, і ми це можемо теж почути від волонтерів, від організації. Почала масова от така інформаційна кампанія, і я не знаю, повпливала чи це, що скринічкам стало менше, але те, що люди стали жертвувати менше, це точно однозначно. І як зараз <laughs> повернутися нам до і заохочувати жертвувати, це важливо. І нам це треба думати, от що з цією ситуацією далі робити. По-друге, друга теза, яку б хотіла сказати, це дійсно те, що сьогодні відбувається з волонтерством. Ну і там в Україні воно не має аналогів у світі. Тому що коли ми говоримо сьогодні в Україні слово волонтер, ми розуміємо, що це людина, яка рятує Україну, яка там змінює ситуацію в країні, тоді як на Заході, в усіх інших країнах волонтер – це людина, яка чистить парк, допомагає закуповувати там продукти харчування там перестарілим особам. Тобто у нас зовсім сьогодні сформувалось інше бачення, інша призма і розуміння поняття волонтер для більшості суспільства. Бо це розповсюджувалось протягом останніх там 6-8 місяців на телебаченні. І те, що сьогодні у нас стало нормою, що волонтери збирають гроші на приватні банківські рахунки. Ну, в жодній країні цивілізованого світу цього не існує. Для збору грошей існують інституції, які цим займаються. Це благодійні фонди, це природа фонду збирати гроші і віддавати. Або це там спеціальні платформи, де на рахунки збираються, але на власні картки майже збір коштів не відбувається. І це нам теж треба думати. І третя теза, яку я хочу сказати, це як підходити <laughs> до питання. Сьогодні у нас в секторі благодійництва є дуже багато проблем. І оце скриньки – це одна з.
І чи слід нам сьогодні знов так швидко поспішати і змінювати лише питання скриньки на вулиці, чи, можливо, нам треба трошки ширше подивитися і зробити певні більш широкі зміни. Це треба нам спільно обговорювати. Бо скриньки, да, вони пов'язані і там з підзвітністю, з прозорістю, але я хочу навести приклади. Наприклад, у Голландії 3 роки тому парламентом Голландії було прийнято рішення про те, що всі благодійні фонди мають, які офіційно працюють в Голландії і хочуть працювати в Голландії, мають завести власні веб-сайти, на яких вони будуть публікувати свої звіти. Але парламент Голландії виділив на це 5 років для того, щоб всі фонди змогли перейти до цієї системи. Це те, що відбувається. Наприклад, 2 роки тому Бельгія заборонила всім благодійним фондам і організаціям використовувати готівку. Збирати готівку, використовувати лише безготівковий рахунок. Але до цього вони теж <laughs> йшли певними кроками, які от допомогли там за кількість років, ну, ми не говоримо про десятиріччя, але певні. Звичайно, в Україні ситуація, да, шахрайства є, треба думати, що з цим робити. В багатьох країнах є окремі закони. Закони, які регулюють збор публічних средств, коштів. Да. У нас це розділ це в законі про благодійність, благодійну діяльність. Розширювати його, чи треба окремо вводити закон, щоб вже відрегулювати інше. Але те, що мені теж важливо, мені здається, важливо сьогодні лобіювати інші засоби, інструменти збору благодійних коштів. Наприклад, я хочу сказати вам, для тих, хто не знає, там, тиждень тому ми зареєстрували законопроекти, які б дозволили запустити збор СМС-пожертв в Україні. Якщо ми зараз спільно пролобіюємо і переконаємо депутатів підтримати це, а це нам треба звільнити 45%, це буде альтернативний інструмент, і це буде нагода для волонтерів ходити і ці номера популяризувати, якщо вони чесні і хочуть допомогти як комусь там нужденним, ніж збирати кошти. Тому от це той посил, який я б хотіла сказати. І нам важливо сьогодні дійсно вислухати, оскільки це початковий процес. Сьогодні зранку я побачила новину на Цензорінет. Ірина Геращенко, який народний депутат, сказала, що наступного тижня у парламенті збирається бути зареєстровано 6 законопроєктів по регулюванню волонтерської діяльності. І Крапка. Для мене це і що це погоджено з президентом України. Для мене це питання, бо президент лише 2 дні тому підписав нові зміни до нового закону про волонтерську діяльність, який ми спільно з вами обговорювали і лобіювали. Що це для зміни і хто їх готує, як їх готують? Для нас дуже важливо, всі, хто залучається до цього процесу, координувати нашу діяльність, аби от дійсно продукт, який ми вийшов, ми не руйнували. Всі пам'ятають, 2 роки назад, 2 роки тому було Мін'юсту законопроект, да, що там, наприклад, ввести нотаріальне мито для будь-якої благодійної пожертви, що перевищає $80. Це б зупинило повністю благодійність. Ми не можемо цього допускати. Сьогодні вже є казус. 3 тижні тому парламент ухвалив закон, поданий Кабінетом міністрів, про те, що від сплати податків на доход фізичної особи за надання допомоги переміщеним особам будуть звільнятися лише ті благодійні фонди, які окажуться у переліку Кабінету міністрів, який вони створять у своєму власному ручному режимі, без критеріїв, без жодних. Чому? У нас є закон 1668, який восени вже звільнив будь-яку допомогу переміщеним особам від оподаткування. І у нас сьогодні є одна і та ж норма, різночтення, да, різночтення однієї і тієї ж норми. Чим, хто, як буде податково сьогодні користуватись, але вони пішли далі. Була норма, що міжнародні благодійні організації, це перелік буде, хоча у нас терміну міжнародні благодійні організації не існує в законодавчому полі. І я думала, ну ладно, прийняла таку безглузду норму, яка не попадає під рамки, про неї всі забудуть. Ну зараз, на жаль, ні. Зараз є доручення прем'єр-міністра, Міністерства соціальної політики. Вони придумують зараз процедуру, як організації буде створюватися цей список. Тому нам треба сьогодні об'єднувати зусилля, щоб це було дійсно розумне, не бла-бла, <laughs> да, закон, який дійсно змінить ситуацію і захистить в першу чергу благодійників. Все.